Сестри Анна та Анастасія Урус з Володимира створили відеоподкасти про книги сучасних українських письменників.
Сьогодні я вам хочу представити книгу нової української авторки Ред Грейн Лебовські, яка пише в стилі фентезі. Для українських читачів, я вважаю, це буде як ковток свіжого повітря, тому що це, по-перше, є українська авторка, українське видавництво і ще й неймовірно описаний світ.
Дівчата купують книги та у коротких роликах діляться враженнями від прочитаного.
Вирішила, що необхідно популяризувати українських початківців, говорити не лише про класику українську, тому що всі знають Шевченка, всі знають Котляревського, всі знають Нечуя Левицького, але ніхто не знає тих, хто пише зараз, в сьогодення і в наші складні часи.
Анастасії шістнадцять років. Своїм одноліткам дівчина радить розпочати знайомство із сучасною літературою з детектива молодого автора Романа Стеха.
Дідько його знає, це детектив. Історія про те, як друзі поїхали в Карпати на відпочинок і їхні пригоди. Вона невеличка, її швидко можна прочитати і досить цікава. Цього року ми зібрали в нашу колекцію понад сто двадцять книжок на цих полицях. Час від часу ми проводимо спільне читання, по сто сторінок кожна чергуємо.
Під час читання роблять закладки в місцях, які вразили, аби повернутися до конкретного тексту, розказують дівчата.
Буває, настільки поглинаєш книжку, що не помічаєш якісь моменти. Тому перечитування, воно має такий новий погляд. Тому що ти знаєш сюжет, ти не хвилюєшся за сюжет, а ти хвилюєшся за деталі. Ти дивишся, звертаєш увагу на деталі.
Анна та Анастасія мріють зустрітися із кожним автором, твори яких прочитали. Нещодавно були на зустрічі із Сергієм Жаданом у Луцьку.
Це спогади. Потім переглядати, згадувати якісь миті. Тут побачила це комікс з диском і е, вірші дилетанта з ілюстраціями Жадана тут купили.
Сестри не виокремлюють жодного з українських авторів. У буктоці демонструють різноманітність жанрів та стилів, де кожен, говорять, знайде щось для себе.
Знімаємо різні відео, починаючи від підбірки книжок по жанрах. Також просять підбірки книжок вікова категорія, різні естетичні відео, там нарізка фотографій різних, щоб людина відчула саму атмосферу книжки і, можливо, вона захоче її прочитати.
Торік сестри прочитали понад сімдесят книжок. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.